Вельмишановний пане спікере, вельмишановний пане Едвардс Смілтенс, я насамперед хочу дуже подякувати вам за те, що сьогодні маю велику можливість вітати вас в стінах парламенту України. Я також хочу привітати насамперед з успішними парламентськими виборами, які відбулися, а також з обранням вас на посаду керівника парламенту, спікера вашої держави. І я переконаний, що з вашим обранням наша співпраця і наше таке товариство і підтримка з боку Латвії і України, вона буде тільки підсилюватися. Насамперед я хочу подякувати вам за ту підтримку, яку Україна вже відчуває, і за ту підтримку, яку ми не просто відчуваємо, ми бачимо її, вона йде на благо нашої держави. Також я хочу подякувати особливо за підтримку Саейми в частині нашої міжпарламентської співпраці, а також в частині підтримки українського народу. Особливо я от хочу подякувати за ті політичні рішення, які були прийняті в стінах от вашого парламенту, і вони спрямовані не просто на солідарність з Україною, вони дуже в багатьох випадках ставали взірцями для інших парламентів, які після вас приймали відповідні рішення. Дуже важливими для нас є рішення про визнання того, що відбувається в Україні, геноцидом українського народу, а також визнання російської держави державою, яка підтримує тероризм. Я мав можливість ознайомитися з вашою біографією, я зрозумів, що нас споріднює те, що ми з вами маємо юридичну освіту. І я хотів би підкреслити, що, мабуть, для нас цінність справедливості як мірила і основного світового принципу облаштування світу є визначальним. І тому я думаю, що ми усвідомлюємо всі, що попри те, що ми всі віримо і знаємо, що буде перемога України на полі бою, але без справедливого притягнення Російської Федерації до відповідальності за всіма канонами міжнародного права ця перемога не може вважатися повною. І тому я дуже ціную ваші лідерські позиції щодо питань, пов'язаних з притягненням Російської Федерації до юридичної відповідальності в частині роботи Міжнародного кримінального суду, в частині створення спеціального трибуналу щодо Російської Федерації. Ще одною складовою справедливості, як на мене, є повна міжнародна ізоляція Російської Федерації в частині її міжнародної співпраці з іншими цивілізованими державами. І тому для нас визначальним є продовжити оту плеяду успіхів, які вже має Україна в частині виключення Російської Федерації з багатьох міжнародних організацій. І сьогодні у нас стоїть задача спільними зусиллями добитися виключення Російської Федерації з Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. А також окремою складовою є Навіть не виключення, а визнання неналежним набуття Російською Федерацією статусу члена Організації Об'єднаних Націй. Тому що ми з вами представляємо країни, які були в цій тюрмі народів, ми точно знаємо, а Україна як засновник Організації Об'єднаних Націй, точно знаємо, що ми не делегували Російській Федерації можливість представляти повноваження Радянського Союзу на тому місці, на якому вона зараз знаходиться. Також окремо я хотів би підкреслити і подякувати Латвії і парламенту вашому за велику підтримку України в нашому шляху до Європейського Союзу. Український парламент до кінця минулого року виконав всі зобов'язання, які покладалися на нас відповідно до 7 рекомендацій, які ми отримали від Єврокомісії. В кінці минулого року я особисто розіслав кожному члену парламентів країн Європейського Союзу, кожному члену, звіт про роботу парламенту України щодо виконання цих рекомендацій. І я дуже сподіваюся, що це стане дуже важливим кроком щодо розгляду можливостей відкриття перемовин про набуття повноцінного членства України в Європейському Союзі. Я точно знаю, що Латвія буде підтримувати нас у цьому. Крім цього, 30 вересня президент України, я і прем'єр-міністр України Денис Шмигаль підписали заявку до НАТО, і ми також сподіваємося на прогрес і у цьому питанні. Також, вельмишановний пане спікере, я дуже прошу вас передати особливо теплі слова усьому латвійському народу, тому що ми, українці, сьогодні чітко переконалися, хто для нас є брати і хто підтримує український народ в найскладніший період нашої новітньої історії. Це для нас велика вдячність від нас за те, що велика кількість українців, тисячі українців, десятки тисяч українців віднайшли свій прихисток в будинках наших латвійських друзів. Тому велика вдячність вам, і ми з нетерпінням очікуємо завершення цієї війни і повернення наших громадян додому. І на завершення я хотів би подякувати вам за той патронат, який Латвія взяла на себе щодо відновлення інфраструктури Чернігівської області. Це дуже важливо для нас, тому що мені здається, що історія відновлення України після нашої спільної перемоги це може стати історією світового успіху. Тому, шановний пане спікер Смілтенс, шановний Едвардс, якщо я можу так до вас звертатися, я ще раз хочу подякувати вам <clears throat> за ваш приїзд в Україну, в Київ. І я от хочу сьогодні від імені українського парламенту запросити вас виступити з вітальним словом перед парламентарями України.